Знаєте, село Яблунівка, що на Підгаєччині, воно для мене рідне, тому що я тут народився і майже весь вік прожив безвиїзно, за винятком студентських років, я прожив у Яблунівці. Яблунівка — звичайне село, як і десятки, сотні сіл на нашій Україні. Але незвичність його полягає в тому, що воно наше, воно рідне, тому для нас воно найцінніше і найдорожче. Насамперед, сама назва Яблунівки, така прекрасна, смачна назва Яблунівка. Значить, є різні версії походження села. Значить, виходець із села Євген Лапчак, який у свій час емігрував до Сполучених Штатів Америки і навіть у землі Підгаєцькій книжці, виданій у Чикаго ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, значить, він твердить, що село Яблунівка, назва походить від пані Яблуновської, яка колись десь в шістнадцятому-сімнадцятому столітті була власником Яблунівки, і навіть тому була Яблонівка через О, а не через У, Яблунівка, десь до кінця тридцятих років. Така була його назва. Інші назви, якщо читаємо Тернопільську, Тернопільський енциклопедичний словник, історію міст і сіл Тернопільщини, Вікіпедію, то там твердять, що село, назва його походить від того, що воно потопало колись у буйних яблуневих садах. Ще розказують, що біля криниці в самому центрі села колись росла дуже розкішна, крислата яблуня із смачними плодами, нібито від неї походить назва. Як би воно не було, але таке село є і воно має право на існування. Про, про походження села, про його вік також різні версії. Ті самі перераховані вже мною документальні книжки видані, значить, вони твердять, що перша згадка була про село в тисяча чотириста п'ятдесятому році. Але ніхто не посилається, звідки, де прочитали таку, але вважають його, що це є перша, перша письмова згадка про наше село. Отой самий Лапчак, він твердить, що село десь приблизно в шістнадцятому-сімнадцятому столітті воно, воно засновано. Ще навіть при моїй пам'яті тут зберегла, була така хатина невеличка, яка казала, що це тридцята по рахунку, по рахунку хатина. Значить, порівняно з іншими населеними пунктами, значить, Яблунівка є порівняно молодим селом. Значить, історія його така сама, як і всіх навколишніх сіл. Значить, село розвивалося, село терпіло, переживало свою історію так само, як і всі навколишні села. Значить, терпіло воно від монголо-татарської навали. Значить, у шістнадцятому столітті, знову ж таки, документальних отих В часописах, значить, твердять, що було зруйновано десь понад двадцять сіл отут на Підгаєччині, в тому числі пала і наша Яблунівка. Значить, не оминуло село і така трагедія, як холєра. В тисяча вісімсот тридцять першому році вона найбільшого спалаху набрала тут на нашій території. І ще на горі Добрівка збереглася хрест тисяча вісімсот тридцять першого року. Якраз він тоді вже, коли було поборено хворобу, значить, той хрест було встановлено, ну і він зберігся до по сьогоднішній, до сьогоднішнього дня. Тому, якщо повернутися ще раз до монголо-турецької навали, значить, тут на окраїні села, напроти цвинтаря, є стовп. Історія його також різні версії є. Остаточної думки, коли і чому він був споруджений, значить, нема. Є легенда, записана вчителем нашої Завалівської школи Євгеном Яковичем Дояком, яка поміщена в книжці «Моє рідне село Яблунівка», яка побачила світ в Тернополі в лютому дві тисячі двадцять другого року. Значить, десь легенда твердить, що там споруджений отой стовп був в честь перемоги над, над Буніком. Такий полководець був монголо-татарського іга. І він якраз отут був галицьким воєводою Романом, він був вбитий, і на тому місці якраз споруджений, споруджений отой стовп. Ну, вже в бідному вигляді він, але все ж таки століття не одне минуло з того часу, він там і залишився. Значить, напевно, що досить важливою такою сторінкою в нашій історії є тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Ну, він пройшов історію як по всій Європі, як весна народів, тому що якраз тисяча вісімсот, весною тисяча вісімсот сорок восьмого року було оголошено про скасування панщини в Галичині. І тоді якраз в честь цієї події були споруджені по селах, споруджувалися хрести волі. Є такий хрест і в нашій Яблунівці. Хрест волі між садибами Репецького і Головки напроти Осніка, значить, він є. Він був, колись він був зруйнований, той, той хрест, напевно, в радянські часи, і вже на початку, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році він відновлений в тому. Ну, якихось таких ще більших отих, щоб говорити про історичні пам'ятки, які тут збереглися в нас на території села. Знову ж таки, якщо повернутися до цвинтара, значить, там є гробовець Рачинських, який був дідичем села Завалова, ну і деякі, деякі малоземельні селяни працювали в нього. Значить, там зберігся гробовець, де похоронено четверо осіб із, від, з цієї, з цієї родини.
Не минула нашої території, нашого села і такі трагічні сторінки, як Перша і Друга світова війна. Ну, зокрема, Перша світова війна, отут були захоплені російською армією, були захоплені вся Підгаєччина, ну, майже дійшли вони аж до Карпат, вони, була захоплена і Яблунівка. Значить, під окупацією знаходилися десь більше, більше року. Ну і в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, якраз тут під Заваловим, відбувся великий бій українських січових стрільців. Загинув четверо українських січових стрільців, сам поет, молодий двадцятиоднорічний хлопець із Бучацького району Іван Балюк. Значить, могила його знаходиться на Заставецькому цвинтарі. Значить, він похоронений разом із своїми, своїми побратимами, які загинули тут якраз на чистому полі. В, в російські вояки вже були в окопах на Іванецькому лісі, до речі, там ті окопи ще й донині збереглися. Є ще окопи тут в Пищику, гора Пищик, така є невеличка. У нас там також є частина окопів, що збереглися від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого, вибачте, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ну, було багато похоронено російських вояків біля каплички в Яблунівці. Ну, але вже по завершенню війни вони були перехоронені на цвинтарі в тому. В тому. Ну, Друга світова війна також наробила, ну, лиха, таких житлових не було руйнацій. Але, але що сталося в тому, що багато людей було десь близько двох десятків мобілізованих до Червоної армії, і в них практично всі, вони, хто пішов у сорок першому році, вони практично всі не повернулися із, із війни. Значить, після війни тут діяли загони Української повстанчої армії. Також багатьох загинуло молодих хлопців, багатьох їх і їхніх, і хто мав приналежність до організації українських націоналістів, вони були вивезені в Сибір разом зі своїми родинами. Ну, багато, багато з них не повернулися, але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли було вже реабілітовані вони були, і вони вже повернулися, повернулися до села. Тому, ну, багато можна говорити про культуру села, про, про розвиток культури якраз між Першою і Другою світовими війнами. Тут, як не дивно, але в селі і вистави грали, і концерти ставили, ще навіть не було З клубу, як його тоді називали народним домом, перша вистава десь була приблизно поставлена в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в звичайній сільській стодолі. А тоді вже почалося будівництво народного дому. Значить, багато допомогла вже тодішня діаспора тих з яблунівських жителів, які виїхали в Сполучені Штати Америки. Значить, там вони збирали кошти, тут люди. Ну і такий будинок культури, тобто клуб чи народний дім, як його називали, значить, він був споруджений вже десь на початку тридцятих років. Так само народним способом була школа, що вже школа була, був вчитель, але не було де вчити. Дітей вчили по тому, спорудили і школу. Ну і як не прикро, вже дев'яносто років і школі, і клубові, і поки що шансів десь їх побудувати новішими на нинішній день нема. То вже не для запису, але